Вітаємо, друзі! Сезон кабачків продовжується, і сьогодні ми готуємо сендвіч з кабачка. Кабачок нарізаємо кільцями, солим, перчим, додаємо подрібнений часник та перемішуємо. Вмочуємо спочатку в муку, потім в яйце та панірувальних сухарях. Обсмажуємо на рослинній олії з обох сторін. Викладаємо на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Готуємо начинку. Натираємо на дрібній терці плавлений сирок, відварене яйце, додаємо подрібнений часник, помідор та майонез. Перемішуємо та формуємо сендвічі. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Бувайте здорові!